Lay down on the ground.
Take a photo.
Цей міст ми наводимо на самому мосту, на самій вищій точці. І як ви бачите, форма моста у нас така, що якщо дивитися, це дуже високо. І для того, щоб водії чувствували себе безпечніше, наші ремонтники проводять зараз монтажні роботи, монтують в'їзди та перила для того, щоб забезпечити рух водіїв.
Приїхали пилять.
Подивитися.
Активність терористів, які продовжують порушувати режим припинення вогню, концентрується переважно в аеропорту Донецька, населених пунктів Дебальцево та Щастя. У Донецькому аеропорту терористи 4 рази обстріляли позиції сил АТО з мінометів та артилерії і двічі вдавалися до штурму. Всі напади успішно відбиті. У районі міста Дебальцево Збройні сили відбили штурм на базовий табір сил антитерористичної операції. Атаки відбувалися після артпідготовки. Протягом вчорашнього дня національні гвардійці відбили штурми на позиціях в районі перетину ключових доріг під селищем Золоте Луганської області.
Четвертое. Есть, умница. Ай!
Это ждет всю планету. И это будет до Пентагона, поверьте, я дойду. У меня в целях и задача до Пентагона. И посмотрите, я буду с этого Пентагона вот так вот вам буду показывать их территорию.
С камерой, с оружием, со двора. Еще чего? Вход вам запрещен сюда.
Кто сказал?
Не заходить!
Ствол убрал в сторону.
Огонь на поражение открываем! Отходить! Выйти!
Вы, короче, это, якобы запрещено заходить с оружием. Я показываю, что у меня удостоверение на право ношения огнестрельного оружия. Огонь, бабах, вон три этих, три бойца раненых.
Так, вот идет Женя, он этих бойцов сюда.
Саша, дай нож!